Традиційно запрошуємо всіх дітей сюди. Я ще не мав нагоди з вами познайомитися, я бачив тільки, як отець Лукаш з вами минулого тижня спілкувався. Дуже було цікаво. О, як вас багато. Гарно. З таким ентузіазмом приходять, якби дорослі з таким ентузіазмом бігли до храму, це було би супер. Як діти прибігають сюди. Ну, то ви мені казали, що ви дуже уважні. І ви чули, про що сьогодні було Євангеліє. Що там відбулася історія, тому що я маю якісь такі мої труднощі і сумніви, знаєте, взагалі, хто пам'ятає, що відбулося?
Запрошував господар виноградника на роботу в виноградник, аби збирати, і що кожен, хто буде працювати, отримає по динарію.
Ага.
Мене Боже, мене алотосіонти.
Ну, якось так. Я згідний. Хто ще знає, ну так, найняв господар цих працівників, ще?
Він найняв зранку, потім в обід і ввечері.
Так, поступово наймав, приходив і через кожних три години наймав цих працівників. Що ще відбулося?
Що ті, хто прийшли зранку, їм дали динарій, і ті, хто прийшли в обід і поробили менше, то їм теж дали динарій.
Ось ми і дійшли до моєї такого, я маю сумніви, такі декілька днів роздумую, і тут якраз так виходить, що тут одні працювали так багато, а потім прийшли останні, ще година їм взагалі, і потім ті самі гроші, ті самі. Що це взагалі відбувається? Що це за справедливість? Як ви думаєте, чи, чи добре зробив цей господар?
Так.
Що собі? Так. Ну, це гарно, це, ну, якби я такі маю сумніви, але я так з вами погоджуюсь. Ні.
Ні. Тому що е, робота тривала е, з ранішнього дня до обіду, а перші прийшли правильно, а другі прийшли запізнилися, і е, це неправильно, що перші старалися, а другі е, можуть навіть не прийти, і їм господар так же само може дати е, одну, один динарій.
Добре, приймається відповідь.
Я вважаю, що так, тому що він не зазначив час, скільки потрібно працювати за динарій.
Добре.
Я теж вважаю, що так, тому що він сам сказав, коли його, їх наймали на роботу, вони самі сказали, що погоджуються на один динарій.
Дуже добре. Так, ну чекайте, тут в нас є тут доповнення.
Обід було суп.
Дуже добре. Гарно, гарно дякую вам за ваші відповіді. І е, так от в мене такі сумніви було, дійсно, як цілий день працювали, і як потім, а ці тільки так одну годинку. І тут ще дівчинка хоче нам щось сказати.
Теж вважаю, що так, тому що всі отримали так само.
Бився. Ну, ні, ніхто не бився, це, ну, якби, знаєте, так було, що в кінці ті, які працювали цілий день, вони трошки таки були незадоволені, можна так м'яко кажучи. І вони сказали, а чому це так? Ми очікували, що ти нам більше дасть, бо ми так важко працювали, і, і там сонце таке було, і такі труднощі, і нам так важко було.
Але ж господ... вони з господарем домовилися, що він... вони по одному динарію отримають.
Ну так, там записано, власне, <laughs> що по одному динарію домовились. І дуже цікаво, що, що нам хоче сказати Ісус сьогодні? Що домовився за один динарій, як ви казали правильно. Коли нам йдеться про якусь таку справедливість, то пізніше теж будемо про це потім скажу ще старшим. Але тут йдеться теж про доброту Господаря, що він хоче, щоб всі отримали цю зарплату. Він не хоче, щоб ніхто залишився просто без можливості, без засобів на існування. Цей господар, він дивиться на те, щоб ми коли думаємо про справедливість, але ми не бачимо, ми не думаємо про добро тих останніх, тому що ми якби уважно слухали, їх ніхто не брав. І приходить, він їх шукає і каже, ходіть зі мною, не переживайте, я вам дам працю, я вам дам кошти. Тому що в такий спосіб завтра будуть мати можливість повернутися і, можливо, цілий день вже будуть працювати. М? Так що тут йдеться не так про справедливість, як про любов і доброту цього Господаря, який є наш Господь. Дякую вам, можете сісти. А для дорослих, наскільки вже ви зрозуміли, про що йде, вже не буду вас запитувати, що, як, як ви вважаєте, але теж в контексті. Ісус, коли розповідає цю притчу, то є якась причина. Він говорить цю притчу для чогось, комусь конкретно, в якийсь конкретний момент. Отже, контекст. Перед цим приходив до Ісуса юнак, багатий. Він казав, що він виконує всі заповіді, і він хотів ще поради від Ісуса для того, щоб, власне, бути досконалим. Ісус сказав йому: все ти добре виконував, залиш це все твоє багатство, ходи за мною. На що юнак був дуже сумний і відійшов. Після цього апостол Петро каже до Ісуса: ну добре, цей то відійшов, але ми є з тобою. Що нам буде за те, що ми є з тобою? Ну, Ісус їм каже: ну вам то буде в сто раз більше братів, сестер, домів. Вже тут на землі отримаєте так багато, ну і потім Царство Небесне. Це є контекст, в якому Ісус пізніше, після всіх цих запитань, цих всіх ситуацій, розповідає цю притчу про цього виноградаря. І так цікаво, бо тому що це нам дуже близько, дорослим, тому що тут на початку цей господар, він робить такий контракт. Він приходить і домовляються. І ми знаємо, що таке контракт. Коли приходимо до праці, то мусимо домовитись. Ми скажемо, що ми можемо дати, а цей наш власник, директор, він скаже, що потребує. І якщо ми домовимося, маємо дуже уважно читати контракт, тому що деколи маленькими буквами написане саме цікаве, і ми потім можемо дуже здивуватися. Але коли ми дійшли до висновку, що підходить нам ця праця, і ми підходимо цьому працедавцю, тоді ми, власне, підписуємо цей контракт. В кінці кажемо, скільки ми будемо отримувати. І якщо нам підходить теж заробітня плата, ми погоджуємося, і, власне, з цього починається. Тут все є справедливо, так? Так само і цей господар виноградника домовляється, контрактує, дає їм певну зарплату, всі щасливі, всі довольні, тому що отримують працю і йдуть до праці. Знаєте, це дуже конкретна і реальна історія, тому що всі ці народи, які проживали, проживають біля Середземного моря, там є такий клімат сприятливий, теж в ізраїльському народі теж був такий клімат для вирощування цього винограду. І дуже потребував уваги. Ми знаємо, можливо, хтось колись займався вирощуванням винограду. Потрібен цей клімат, потрібен, потрібна певна температура, і теж багато води, і теж, щоб свій час це все доглянути. І так само було на території Ізраїля цей сприятливий клімат для вирощування винограду. Пізніше, в вересні, була конкретні дати, коли треба було швидко за один день зібрати весь цей виноград, коли він достигав до певного рівня, для того, щоб потім з нього був, було добре вино, смачне вино. І була небезпека теж, що міг би випасти дощ і могли би втратити весь урожай. Тому господар дуже переживав, а працівники, вони були в той час дуже е, востребовані, як це? Дуже, дуже потребували їх, дуже потребували цих працівників.
В такий спосіб домовлялися, працювали, отримували зарплатню і потім могли шукати собі іншої праці. У мене такий був конкретний приклад в житті, будучи молодим хлопцем, емігрантом біля Неаполя, коли ще не було стабільної такої праці, було, і так, щоб не сидіти вдома, мої друзі кажуть: ну, слухай, є такий ще варіант, можна вийти в п'ятій годині ранку в таке-то місце, і там приїжджають власники цих полів, і там попрацювати один день, будеш мати якісь кошти. Напевно, що це не була мрія всього мого життя, але краще було, як іти десь просити кошти в когось чи щось іншого. Тому праця – це є добре. І отже було так, що ми приходили, щоб зрозуміти теж цих працівників. Розумію прекрасно цих працівників, які повинні були встати дуже рано, прийти дуже рано для того, щоб їх взяли на цю працю. Тобто не можемо знецінювати цих працівників, які доклали стільки зусиль, щоб прийти, які доклали стільки зусиль, потім дуже добре, вправно працювали і потім отримали свою зарплатню. Так само я знаю, що тоді цей день, тих декілька днів я відпрацював, отримав. Після кожного дня, коли закінчували працю, була, за, були ці кошти, які ми отримали, про які ми домовились. І отже, для того, щоб зрозуміти весь, весь, весь цей контекст, наскільки це все важливо було, так? І наскільки це є близьке нашому, для нашого життя, для нашого життя християнського. Тому що ми всі охрещені, ми ходимо в храм, ми молимося, ми працюємо, ми перемагаємо багато труднощів, а потім знаємо якогось чоловіка, знаємо якихось людей, які ніколи не ходили в храм, які робили, грішили, жили в гріху, які так направду багато, може, когось образили, і потім десь в старшому віці ці люди навертаються і приходять до нас в храм. І потім ще навіть, може, і попадуть до раю. Ну яка несправедливість? Що це таке має бути? Можемо так само нарікати і так само дивитися, що я стільки старався, стільки, а цей прийшов просто в кінці, як казала ця дівчинка, це несправедливо. <laughs> Це несправедливо. Напевно, що він не може там бути. Але це нормально, це по-людськи. Вона висловила так, як багато людей старших думає. Це несправедливо. Але ми ніколи не задумуємося над тим, що ми, які були охрещені, ми завжди мали стільки благодатей. Ми від самого народження, з самого дитинства жили в присутності Бога. Ми жили порадами Бога, ми жили в Божій благодаті, ми отримували тіло Христа і кров Христа. Ми завжди жили під тінню Господа нашого, завжди в підтримці, незважаючи теж на всі ті труднощі, які ми переживали, завжди біля нас був Господь. А ті, які не знали Бога, Вони просто жили в безнадії. Кожного разу, коли в них були труднощі, вони переживали це пекло. Все, немає виходу, що робити? Коли вони згрішили, ніхто їх не прощав. Вони носили з собою всі ці тягарі гріха. Вони страждали. І коли Господь, люблячий батько, який не хоче страждання нікого, бажає, щоб всі були щасливі, бажає, щоб всі були в цьому винограднику. Знаєте, в Старому Завіті цей виноградник, не знаю скільки там сотень разів згадується, що цей виноградник – це був ізраїльський народ. Сам виноград – це були ізраїльтяни, а це вино, добре вино, це були їх добрі вчинки, їхня молитва, це була їх вірність Богу і це була радість для Бога, радість цього вина. Знаєте, без вина можна обійтися. Вода є дуже потрібна, але вино є символ цієї радості, символ чогось більшого, дарунок, символ свята. І Господь хоче, щоб це свято було між нами, щоб ця радість, щоб це вино було між нами, щоб ми прославляли Його. І щоб не тільки ми досвідчували цієї радості, а щоб і ті далекі, втрачені, ті останньої години, ті працівники, щоб вони теж зазнали Його любові і Його радості. Амінь.